Так, доброго дня. Ось я п'ятий раз. Вчора три рази я прокапав, сьогодні це вже п'ятий раз останній прокапаю вуха від кліща. Кролички ось готуються. одинадцятого, двадцять п'ятого, чотирнадцятого, дев'ятого, шостого. Але ось так, вісімнадцятого страшна така ситуація сталася. Пропала кроличка, первістка, одна із кращих з виводка. Піднімав її там, там більше десятка, десятка малих. Вранці ще було все добре. Вона ще з вечора мене, ну, ще з вечора вона вела себе агресивно, розкидала цей коврик направо-наліво, і ось сталася така страшна ситуація. Так, чому так? Тому що це моя помилка, я не догледів. Хоч і списувався вчора з людиною в коментарях, що такого більше не роблю, але, скоріш за все, це я знову не догледів. Кинув повторно я через вісім днів її до самця на перевірочку, самець молодий. Все швиденько зробив. Я це прогавив. Мабуть, або коли клітку закривав, або що. Тобто, і самець її повторно запліднив. Таке також буває. Так, я стараюсь це контролювати, щоб такого не було, але вже таке сталося. І кроличка пропала. Попередня кроличка, в неї був просто викидний на ранніх стадіях. Кроличка жива, все добре, я її кинув знову до самця, вона відгуляла, все чудово. А ось ця кроличка не витримала. Та й, та й так, але працюємо далі. Працюємо на помилках. На жаль, такі страшні помилки, але будемо працювати далі. Так, із них всі п'ять в цьому місяці. Е, ця піде тільки на злучку. Тут п'ять, тут також, тут чотири. І тут одна молоденька. Е, вісімнадцятого першого. Це я звідси забрав стару. вісімнадцятого першого. Тобто, що п'ять і п'ять, десять, десять самичок в цьому місяці. Так. Це в нас... А, це клітка, так, ось вісімнадцяте перше, двадцять друге, тринадцяте і двадцять перше. Це ось ця самичка, в якої був викидень. Вона чудово відгуляла знову. Це щось крутиться в гнізді. Молодь росте, все чудово.